Всім доброго мирного ранку, всім, всіх вітаю, всім здоров'ячка, всього найкращого, мирного неба насамперед. Ну що ж, покажу вам свою тепличку. Давно вже я не знімала, робота була і свята були, так що не, не до того було, якщо чесно, часу не мала. Кажу так, як є. Тут ще в мене трошки помідор, але вже я їх я собі повисаджувала, вже їх так просто поставлю, кому треба, повіддаю і все. Ті, що були гарні, я вже ті продала. Тут було б трошки перцю, я теж продала вже. Не продала, господи, що говорю. Перець не продавала, а собі повисаджувала. Зараз я вам покажу. Це помідорки, тут, тут баклажанчики, але щось вони не дуже ростуть. Там перець ратунда, теж собі три рядка посадила. Ну, ще буде, я ще буду досаджувати. Нехай буде, бо то ми любимо і консервований в олії, в олії, в такому маринаді медовому і цей. І так, і продати можна буде, якщо буде урожай, бо хто знає, не факт, що урожай буде. І в мене до вас одне питання. Ті, хто займається теплицями, городами, розсадою, всі, хто працює на землі. Підскажіть мені, будь ласка, от чого я не можу виростити пекінську капусту? Вона в мене вся пішла у цвіт. Я дивилася там один канал однієї жінки, вона, от коли вже вона е, ця така більшечка була, от, наприклад, як ця, тут дві посаджені, вона зверху так зв'язувала, збирала листочки, зв'язувала і в неї робилася головка. От подивіться, що в мене зробилося. Коротше, всю треба буде цей повиривати і віддати курям. Вся пішла у світ. Я не знаю, як її вирощувати, щоб вона в мене вийшла гарна головка. Підскажіть, будь ласка, хто знає, щось я неправильно роблю і не щось, а все неправильно роблю, бо якщо було б правильно, то в мене вийшло так, як треба. Тут я ще посіяла зимню капусту. Це буду продавати, якщо вона зійде, розсаду. Це в мене ще помідорки такі, я буду досаджувати. Не біда, що пізно, головне, щоб я е, мала на насіння потім осінню збирати, щоб не було своє насіння, щоб не купляти. Це такий великий на томат. Е, це тут теж два сорта капусти зимньої, а тут кольорабі біла і фіолетова. Теж зійшли гарно, теж буду продавати, мені стільки не треба.
Так, треба мені теплицю пополоти, але насамперед мені треба город привести в порядок. Йдемо, покажу вам, от що я вчора зробила. Це мені сусідка ще дала п'ять розсад помідор, треба висадити буде вечором цей волове серце, помідори червоні. Так що оце мені ще треба зробити. Огірочки теж не, щось не дуже ростуть, не знаю, щось цього року, чи я щось недобре роблю. І вроді і поливаю, і ґрунт хороший зробила. Що не росте, я не знаю, без поняття. Так, йдемо далі. Треба вже нам і косити, бо вже цей, бо вже трава знову почала рости. Ну, дощі в нас були коли? Позавчора? Ні. Сьогодні йде субота. Були в середу дощі. Цілий день дощ падав. Да, в середу були дощі. В четвер я трошки вечором вже садила, перекопувала, але ще було мокро. Вчора копала цілий день, картошку покопали і вже кукурудзу почала копати, зараз вам покажу. Чеснок мені ще треба дополоти, ніяк я до нього не дійду, але вже думаю на цей. Вже хочу на другий тиждень, поки погода, весь город свій прибрати, почистити, щоб він був гарний. Малинка прижилася, але три кусти треба пересадити, бо вони висохли. Треба її покопати, почистити, щоб вона була чистенька. Кропу у мене море. Стільки й насіяти не можна, я вам чесно кажу. Ото все, що зеленіється, то все кріп. Воно видиться, що трава, але то не трава, то все кріп. Це цибульку, цибульку теж сьогодні цибульку мені треба привести в порядок і кукурудзу, якщо вспію. Це тут в мене морква, але морква щось дуже погано виходить, не знаю чого. А там кропу море. Я кажу, стільки не насієш. Вчора я горох прополола, покопала. Він чистенький, фасолю. Вчора мені сусідка допомагала, добре, що вона прийшла. Так що ми багатенько успіли і, і картошку, і фасолю покопати за цілий день. Ну, я так перебіжками, бо їсти готувати треба було. Тут червоний буряк. Ну, це вже на слідуючу неділю, бо він трошки ще досить маленький, так що не це, я не, ще не спішу. Я його краще прополю. Бо копати ще не можна, з землею засипається. Тут теж фасоля ми вчора покопали. Тут в мене кавуни, теж треба їх обкопати, бо я їх висаджувала з стаканчиків. Вони прижилися, але у нас ночі холодні і не дуже все хоче рости, якщо чесно. Тут перець я садила, от три ряда отей ратунди. Бачите, отут, тут, отам. Це всі три ряда ратунди, а потім вже такий солодкий червоний Болгарський, яблучний, червоний. Коротше, весь, який був, який зійшов, весь садила. Тут до цих пір перець. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім рядків перцю. Потім ще огірок. Посіяла один рядок огірка. Хочу цей, хочу на сітку, щоб він мене не по землі вився, а от так, як там, я не знаю, чи буде вам видно сусідів, може й не видно. Там сітка в сусідів. То цей, то я хочу теж так зробити собі. А сюди ще буду садити розсаду, у мене баклажани є. Є ще в мене корфія, фіолетова капуста і, коротше, все, що там є, все, що треба висадити, розсаду, все буду сюди висаджувати. До кабачків. Тут в мене два рядка кабачків дуже гарно зійшли, слава Богу. Я кабачки люблю. І худобі треба буде. Весь зійшов. Так, це мені теж треба покопати. Коротше, все копати. Де трава, все копати. Тут в мене ще нічого не посаджено. Треба землю загортати. Але тут я собі оставила, ще посаджу два рядка фасолі стручкової такої зеленої, щоб пізніше була. І на кольрабі, і на зимню капусту, щоб мені на зиму було. Це вся оця плантація буде цею капустою засаджена і кольрабі. Тут ще трошки ряд посажу тих помідор, лишу собі місто коло фасолі, отут, де перекопано. Цей, що в мене помідори маленькі, я собі оставлю, підростуть, я їх висаджу. І що сусідка мені дала. Коротше, все в один ряд посаджу, а тут буде коло них капуста. Сюди далі. Так, тут фасоля у мене три рядка, ми теж вчора покопали. Треба мені помідор. Вони вже прижилися, гарно стоять. Покопати тут в мене і рання капуста, і корфія. Коротше, все підряд. Все садила, що було, все висаджувала. А там, якщо буде урожай, розберемося, що воно є. Я так, коротше, все садила, все, все, що було. Там ще є трошки висаджувати, так що теж треба буде досадити. Огірки. Щось в мене дуже погано зійшли огірки. Один цей. Я, в мене був е, такий з магазина пачок цей кущовий. От дивіться, тут кущовий я садила в стаканчиках в теплиці, всі зійшли. Всі до одного. Я в стаканчиках так розсадою висадила. Тут сіяла дуже рідко. Тут два, отам по один зійшли. Дуже погано зійшли, так що мені треба буде огірки, навірно, тут пересівати цей, бо в мене так огірків не буде.
Понеділок, ще до понеділка чекаю, а в понеділок буду пересівати, бо це, це не діло. Тут десять цих огірків зійшло на всьому рядку, це, це ноль. А тут я досівала вже, я собі збирала своє насіння своїх огірків того року. Подивіться, один в один всі зійшли. Так що буду досівати все своїм насінням. Бачите, як гарненько зійшли. Всі док до одного. Так що там мені треба буде досіяти, там на сітку в кінці поставлю, де я вам показувала впереді цей е, огірки свої. І тут ще посажу, посію, досію, який цей, де не зійшло своїм насінням. Тут я трошки, мені сусідка дала цукрової кукурудзи, я пос, е, між рядками отут посіяла і там посіяла коло фасолі. Тут ще мені треба буде перекопати, не вспіваю, та й все. Тут перекопати і посі-, ще сюди посіяти, нехай буде. Так, йдемо далі. Тут фасоля. Ми теж вчора покупали, ну це фасоля така вже їсти, це не стручкова, вона на насіння. Так, а це наша картошка. Покупали, гарна. Вже підгортати треба буде з понеділка. Ці два рядка зовсім дуже гарні. Я не знаю, я їх по сортам садила так, як, ну не пам'ятаю, де який сорт. Але нічого, будемо брати, <laughs> копати, тоді буде видно, який сорт. Ну, я скажу вам, дуже гарна картошка. Та і в мами теж. Там, де ми у мами садили на городі, теж. Це мені ще туди треба вспіти, так що не знаю, як розірватися, все вспіти, покопати, я без поняття. Але мушу. Куди дітися, мушу. Це тут буряки. Ну, буряки мені буде чоловік допомагати. Будемо двоє копати. Там ще трошки фасолі посадила попри стежки. Теж така на, на насіння. Вона не, не цей, не стручкова. Не, я не знаю, то мені мама якось дала, не знаю. Коротше, посадила, нехай буде. А це вчора я посадила.